Ну, напевно, напевно, за місяць до того, як він поїхав, ми з ним спілкувалися. Він був у хорошому настрої, він був позитивно, з позитивним настроєм. Він все-таки воював за країну, він це розумів, і він е, хотів туди. Він був дуже доброю людиною, чуйною, хорошим другом, хорошим однокласником. Ми дуже гордимося тим, що ми навчилися разом з ним. Ми його любимо, пам'ятаємо, скарбів. Он был очень хорошим человеком, всегда поддержать мог. Всякое бывало. Были мы учились с первого класса вместе, учились в 24 м лицее. Вот много было разного. Но будем его помнить, всегда он останется в наших сердцах. Он был военный человек. Да, да он был военный человек. Спасибо его родителям, что воспитали такого сына.